Код позиції чотириста п'ятдесят сім, флісові дитячі халатики для хлопчиків та дівчаток різного віку. Ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари. Вага мішка вісімнадцять кілограмів, вартість мішечка п'ятдесят дев'ять цілих чотири десятих долара. Халатики йдуть для хлопчиків та дівчаток різного віку, різнокольорова позиція. Флісові халати йдуть м'якесенькі, пухнасті, приємні на дотик. Ось така жабка, жабенятко. В кожному мішечку трапляються з тваринками. Ось дракошка. Ось такий красивий халатик. Позиція міксована, модельки для хлопчиків та дівчаток. Вага мішечка вісімнадцять кілограмів, вартість мішечка п'ятдесят дев'ять цілих чотири десятих долара. Хто бажає придбати, пишемо особисте повідомлення Viber або телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення становить один мішок вагою вісімнадцять кілограмів. Повторюємо, зараз вашій увазі представлений четвертий мішечок дитячих флісових халатів. Це останній огляд на сьогодні. І далі ми, друзі, будемо вже готувати ваші замовлення для відправлення. Всі посилочки сформовані вже. Четвертий мішечок флісових дитячих халатів під кодом позиції чотириста п'ятдесят сім. Ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна йде вісімнадцять кілограмів. Вартість мішечка п'ятдесят дев'ять цілих чотири десятих долара. Хто бажає придбати, робимо замовлення, підписуємося на наш канал, не втрачаємо можливість на вигідну покупку.
Дякуємо всім за замовлення, хто сьогодні встиг придбати хороші лоти. Очікуйте свої посилочки найближчим часом у себе на відділеннях. Бажаємо хороших продажів, щедрих покупців, мирного вечора всім сьогодні та й завжди. Україна переможе. Зараз представлений четвертий мішечок халатів флісових дитячих під кодом чотириста п'ятдесят сім. Останній мішечок на сьогодні. Ціна лота п'ятдесят дев'ять цілих чотири десятих долара. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок вісімнадцять кілограмів, вартість п'ятдесят дев'ять цілих чотири десятих долара. Все, друзі, на сьогодні все. Побачимося завтра з десятої ранку, можливо, з дев'ятої тридцять. Приєднуйтесь до нас в прямий ефір, дивіться огляди та робіть замовлення. Всім хорошого, мирного вечора.